Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити з вами про щось, що зараз набирає популярності у Telegram і може змінити наше уявлення про світ цифрових активів. І це стікерпаки. Так, здавалося б, на перший погляд, звичайні стікери, але вони можуть виявитися набагато ціннішими, ніж нам здається. Але як саме? Саме цю тему я і хотів би сьогодні з вами обговорити. Чи можуть взагалі стікери стати новим видом інвестицій, або це просто ще один черговий тимчасовий хайп? Тож давайте у цьому розбиратися разом та переходити до більш детального огляду. І так, Telegram уже давно перестав бути просто месенджером. Це ціла екосистема, де можна не тільки спілкуватися, а й заробляти, просувати свої продукти та навіть інвестувати. Раніше ми вже бачили, як Telegram відкривав нові можливості, починаючи від ботів для бізнесу, для каналів, а зараз з'явилася ще одна цікава тема – платні стікери. Стікерпаки в Telegram вже давно стали частиною культури. Люди можуть створювати унікальні набори, поширювати їх, використовувати для спілкування, але тепер все виходить на новий рівень, оскільки з'явилися ексклюзивні стікери, які можна купити, а потім, скоріш за все, навіть перепродати. І це не просто картинки, це цілий цифровий актив, який може мати свою ринкову ціну та цінність. І знаєте що? Уже зараз є стікерпаки, які коштують пристойні гроші. Деякі з них стають рідкісними і попит на них, звичайно, тільки зростає. Дехто проводить аналогію з N F T. І хоча це не зовсім та сама технологія, але ідея дуже схожа. Купуєш унікальний цифровий об'єкт, володієш ним і можеш продати його дорожче. І отут починається найцікавіше. Але в ситуації, якщо вас цікавить інвестування в більш традиційні криптовалюти, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Тож, якщо вам буде цікаво, посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, давайте тепер просто згадаємо, як розвивалися N F T, криптовалюти та цифрові активи загалом. Можна побачити певну закономірність. Усе починалося з невеликої групи ентузіастів, які вірили в ідею, а потім ринок вибухав. Але чи повториться це зі стікерами? Давайте поглянемо хоча б на той самий ринок N F T. Спочатку ніхто не вірив, що цифрові картинки можуть коштувати тисячі чи мільйони доларів, але згодом вони стали частиною цифрового мистецтва, колекціонування і навіть інвестування. І, можливо, Telegram-стікери – це наступний етап розвитку цифрових активів. Зараз ця тема ще не отримала масового поширення, але саме в цьому й полягає можливість. Ті, хто заходять у перспективні проекти на ранніх етапах, зазвичай отримують найбільшу вигоду. І зараз ще можна зайти в цікаві стікерпаки за низькою ціною. Але що буде, коли вони стануть суперпопулярними? Особисто я дуже позитивно ставлюся до цієї теми. Мені подобається ідея цифрового колекціонування, і я бачу тут потенціал. Але поки що я не інвестував у стікерпаки, оскільки зараз я спостерігаю за ринком, аналізую, які колекції набирають популярність і як змінюється попит. Наприклад, тут є стікерпаки, які вже стали культовими. Ті самі пінгвіни, вони буквально захопили Telegram, або стікерпак з Dogs, вони теж мають свою аудиторію. Деякі люди купують їх не просто для використання, а з думкою, що з часом їх можна буде продати дорожче. Люди також задаються питанням, чи всі стікерпаки будуть рости в ціні, і очевидно, що ні. Як і на будь-якому ринку, тут будуть свої переможці та свої невдахи.
Тому я поки що придивляюся, вивчаю, які тренди будуть домінувати в майбутньому. Якщо ринок дійсно почне активно розвиватися, то, можливо, я вирішу в це інвестувати. Але варто також розуміти, що будь-яка інвестиція – це ризик. Telegram може змінити правила, і це вплине на весь ринок стікерів. Або ж тренд може просто згаснути, як це буває з багатьма цифровими продуктами. І ще один ризик – це спекулянти. На початку будь-якого нового ринку з'являються люди, які просто намагаються швидко на цьому заробити. Вони можуть штучно підігрівати інтерес, а потім просто зникати, залишаючи інших з нікому не потрібними активами. Тому тут важливо бути обережним і не купувати все підряд. І ще один важливий момент, на який варто звернути увагу, чи буде взагалі попит. Зараз Telegram активно розвиває свою екосистему, і це дає надію на те, що цей ринок буде зростати. Але немає гарантій, що через рік чи два це не стане просто черговою розвагою без фінансової вигоди. Отже, друзі, що можна сказати у висновку? Платні стікери в Telegram – це, звичайно, щось нове, цікаве і потенційно дуже перспективне. Чи стане це наступним великим ринком цифрових активів, час покаже. Але одне можна сказати точно. Якщо ви хочете бути серед перших, хто розбирається в нових трендах, то варто хоча б дослідити цю тему. Щодо мене, то я поки що вивчаю ринок. Мені подобається ця ідея, і я вважаю, що вона має потенціал. Але я поки що не поспішаю інвестувати, оскільки хочу бути впевненим у тому, що це не просто короткостроковий хайп. Але також ви напишіть в коментарях, що думаєте про цю всю тему. Чи варто заходити саме зараз, або краще почекати та подивитися, як воно все буде розвиватися. А я також хотів би подякувати, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей! Далі більше.